Це гора Яхорина в Боснії і Герцеговині. Ліси тут розкинулися на тридцять тисяч гектарів. Це природне багатство охороняє місцевий лісгосп. Він прагне звести до мінімуму будь-які збитки, зокрема й від вирубування дерев. Тому в лісозаготівлі тут, як і за давніх часів, використовують коней і волів. Вони, на відміну від важкої техніки, не ламають дерева і не псують ґрунт. На роботу беруть місцевих жителів. Зазвичай вистачає п'яти погоничів та п'яти пар тварин. Праця дуже важка.
Це дуже складна робота, можливо, найскладніша після видобутку корисних копалин.
Pa vidite, ovo je jedan od težih poslova, posle rudnika možda ovaj najteži posao.
Щоб працювати з волами, треба любити їх та піклуватися про них, інакше можна забути про цю справу.
Da bi radio sa volovima moraš prvo da ih voliš, da bi mogao sa njima raditi, da ih paziš.
Мої воли можуть тягнути до двох кубометрів або до двох тонн сирої ялинової деревини.
Ja stavim na volovi do dva kubika, to je oko dvije tone građe jelenske.
Ми починаємо о сьомій ранку і закінчуємо о другій дня.
Onaj, ustajem, polazimo u sedam, radimo do jednog, do dva, do četrnaest.
Потім добре годуємо волів. Ми любимо цю роботу, це частина місцевої традиції.
I tako onaj.
До тяжкої праці додається ще одна складність. Майже щодня волів треба підковувати, але це не коні і ноги підіймати не будуть, тому волів зв'язують і завалюють на землю. Тільки так можна дістатися копит.
Це важкі тварини, важать вісімсот кілограмів, а іноді й більш як тонну, але нас багато і разом ми можемо це зробити.
Uglavnom ovdje teških terena, volovi moraju da budu potkovani, cijele godine su potkovani, ne bi mogli izdržati.
Робітники одержують п'ятдесят-сімдесят п'ять євро за день. Водночас середня місячна зарплата у Боснії і Герцеговині – сімсот євро. За рік команда заготовляє в традиційний спосіб сто тридцять тисяч кубометрів деревини.